Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ялинку, нитки YarnArt Creative, гачок 2,5. У нас утворилася петля, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид, вводимо гачок в першу петлю. Перетягуємо ниточку, на гачку 2 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в ту саму петлю, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо виріб, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Ось тут арочка з однієї повітряної петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо наш виріб. З ось цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, повертаємо ялинку, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид.
Тут арочку з однією повітряною петлею пропускаємо, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Ось тут арочку пропускаємо, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо наш виріб, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо виріб. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Ось тут арочку пропускаємо, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2. Повертаємо наш виріб, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Під низ під арочку перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язали стовпчик без накиду. Сюди під низ під арочку пров'язуємо ще два стовпчики без накиду. 1, 2. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Два накиди. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з двома накидами. 1, 2. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. І ось цей кінчик ниточки також заховуємо з виворотного боку і обрізаємо. Ялинка готова, дякую всім за увагу!